Доброго дня, дітки! Сьогодні на нашу осінню прогулянку я запросила нашу знайому ляльку Катрусю, але її немає досі. Може, щось трапилось? Давайте підемо до Катрусі і подивимось. Що сталося, Катрусю? Що за безлад?
Я почала збиратися на прогулянку, але я ніколи самостійно не вдягалася і не знаю, що і як одягати.
Ось прийшла до вас, малята, наша славна лялька Катя. Каже: дітки, поможіть, як вдягнутись покажіть. Дітки, допоможемо Катрусі одягнутися на прогулянку? Звичайно. Що потрібно спочатку вдягнути? Спочатку Катруся вдягає колготки на одну ніжку, потім на іншу. Після колготків Катруся вдягає штанці, також спочатку на одну ніжку, потім на іншу. А після штанців що ми вдягаємо? Так, светр вдягає Катруся після штанців. Ой, який гарний светр у Катрусі, жовтий з блакитним. А тепер, мабуть, час і взути черевички. Гарні черевички у Катрусі. Ну що, Катруся може йти гуляти? Ні, а що ще потрібно Катрусі вдягнути? Так, на осінню прогулянку потрібно вдягати курточку і шапочку. Давай, Катруся, вдягаємося і підемо гуляти на осінню прогулянку.
Дякую, дітки, що навчили мене вдягатися на прогулянку.
А тепер, Катрусю, давай пригадаємо, що ми спочатку вдягаємо, щоб на наступну прогулянку ти вдягнулась самостійно. Спочатку вдягаємо колготки, потім штанці, светр, черевички, курточку і шапочку. Ой, чудово! Катруся тепер запам'ятала, як вдягатися на осінню прогулянку.